Вітаю вас, панове! Своє попереднє відео я закінчив словами про невідворотність розпаду Російської Федерації внаслідок цієї війни. На той час навіть не знав про те, що у Нострадамуса існує катрен, який провіщає цю подію. Йдеться про сорок четвертий катрен другої центурії. Але перш ніж перейдемо до його аналізу, хотів би кілька слів сказати про катрени Нострадамуса у їхньому сприйнятті нашими сучасниками. Про них побутує кілька хибних уявлень, які іноді віддзеркалюються в окремих коментарях. Уявлення перше. Катрени можна з однаковим успіхом інтерпретувати по-різному. Насправді кожен катрен має стосунок лише до певної події. Одні з цих подій вже для нас позаду, інші попереду, ще деякі далеко попереду. Інша справа, що навіть чимало тих катренів, які стосуються подій минулого, інтерпретатори тлумачать помилково. Наведу для прикладу їхню інтерпретацію тридцять п'ятого катрена третьої центурії, який має такий вигляд в оригіналі. Як правило, перекладається і катрен в цілому правильно. Дослівний переклад такий. У глибині Західної Європи від бідних людей народиться малюк, хто своїми промовами спокусить великі полчища. Його галас у Східному царстві посилиться ще більше. Інтерпретатори пишуть, що тут мова про Наполеона, але Наполеон народився не в глибині Західної Європи, але на острові Корсика. І Наполеон спокусив свої полчища не власними промовами, а власним хистом полководця. Та й жодного галасу у Східному царстві, тобто в Росії, він не вчинив. Перемагав бо без жодного галасу до того часу, допоки його військо не вимерзло. А ось Карл Маркс справді народився в глибині Західної Європи, у місті Трір, яке знаходиться на південному заході Німеччини, поблизу кордону із Люксембургом, майже у географічному центрі Західної Європи. Батько Карла Маркса, Хершел Леві, починаючи із тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, два роки був безробітним. Місто перейшло до Прусії, де єврей не мав права займатися адвокатською справою. Тому Маркс справді народився у бідній сім'ї п'ятого травня тисяча вісімсот вісімнадцятого року.
Своїми промовами Маркс спокусив величезні полчища марксистів. Навколо його вчення на Заході зчинився великий галас, який посилився у Східному царстві, тобто в Росії. Як бачимо, всі деталі збігаються. Ще одне хибне уявлення про катрени Нострадамуса полягає в тому, що нібито всі пророцтва провидець писав про Францію. Але візьмемо хоча б дев'яносто шостий катрен восьмої центурії, у якому прямим текстом Нострадамус пише про відновлення держави Ізраїль та про успішний напад на Ізраїль з боку Іраку, про що є аналогічне пророцтво в біблійній книзі Ісаї. Синагога безплідна і непотрібна знайде притулок в середовищі бусурманів. Згодом настануть дуже сумні події, дочка Вавилону відріже їй крила. Вавилон – це давнє царство на території сучасного Іраку. І таких катренів, які вже себе реалізували у важливих подіях різних епох та різних країн усієї Європи та Близького Сходу, досить чимало. Таким чином не існує підстав для сумнівів щодо решти катренів, які реалізують себе в подіях майбутнього. А тепер погляньмо, панове, як виглядає в оригіналі сорок четвертий катрен другої центурії. А ось його переклад. Орел постане в оточенні метеликів, іншими довколишніми птахами буде впольований, коли звучання литаврів, сурм і дзвонів повернуть розум нерозумній пані. Із контексту помітно, що мова йде про гербового державного орла. Такий орел був символом давнього Риму, нацистської Німеччини та сучасних Росії й Польщі. Нострадамусівські метелики, які оточують державного орла, це образна назва легковажної влади, яка правитиме на той час відповідною країною. Позаяк Польща є членом НАТО, то можна не сумніватися, що мова тут про російського орла, який буде впольованим довколишніми птахами. Ці птахи – це Башкортостан, Татарстан, Дагестан, Чечня, тобто автономні республіки, які хотіли б здобути власну незалежність, а здобувши її, тим самим вони знищать державність Російської Федерації. Але найцікавіше у цьому катрені, панове, це та ознака, що передуватиме майбутньому розпаду Російської Федерації. Ознака, яку Нострадамус подає у двох останніх рядках. Звучання литаврів, сурм і дзвонів повернуть розум нерозумній пані.
Ще у дві тисячі сьомому році на форумі, опублікованому в Цензорнет, хтось висунув гіпотезу, що ця нерозумна пані – Україна. Але на той час ще не існувало особливих підстав так вважати. Проте після дві тисячі сьомого року був дві тисячі десятий, коли президентом у нас став кримінальний рецидивіст. Був дві тисячі чотирнадцятий рік, коли результати президентських виборів перекреслили всі перспективи Революції Гідності. І нарешті був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли королем було обрано блазня, який ще до цієї події називав своє королівство повією. Погодьтеся, що комплекс таких прикрих доленосних історичних подій надав підстави Нострадамусу назвати Україну безумною пані. І така дійсність була просто непоправною трагедією, якби не останній рядок, який вказує на те, що литаври, сурми та дзвони повернуть Україні розум. Литаврами козаки сповіщали про небезпеку, сурми звучали безпосередньо перед атакою, а дзвони кликали всіх на віче і до молитви. Цими трьома словами литаври, сурми і дзвони Нострадамус окреслив для нас напрямок нашого відновлення ідентичної незалежності України. Нострадамус був євреєм за своїм походженням, євреєм, який не мав жодних контактів з Україною у своєму житті, але його катрени показують, що він стоїть на боці Божої правди, і саме тому його можна назвати великим симпатиком майбутньої України, якою вона стане вже в найближчі роки, повернувши собі розум. І цим поверненням до розуму провістить швидкий розпад Російської Федерації, тобто ліквідацію північного сусіднього монстра як держави. В одному із попередніх відео, панове, я вказував дату розпаду Російської Федерації як дві тисячі двадцять восьмий рік. У ньому йшлося про видіння загадкових знаків у небі над одним із російських міст, і моє тлумачення цих знаків відповідає цьому катрену Нострадамуса у тому розумінні, що в обох випадках йдеться про розпад Російської Федерації. А також ці знаки вказують на рік, коли ця держава перестане існувати, а на її місці виникнуть кілька незалежних країн за національною ознакою.
А позаяк це відео переглянуло не так багато моїх глядачів, то пропоную його переглянути тим, хто ще не бачив. Посилання буде закріпленим у верхньому коментарі.